Виконуємо номер сімсот тридцять один із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка чотирнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і чотири рівняння. Приступаємо до виконання. Я два записала, потім запишу ще два. Розкладаємо ліву частину нашого рівняння на множники. Х квадрат переписали, десять ікс подамо, це у нас подвоєний добуток, як два помножити на п'ять і помножити на х, а двадцять п'ять – це п'ять у квадраті. І тепер застосовуємо формулу квадрат різниці. А квадрат мінус два а б додати b квадрат дорівнює а відняти b у квадраті. Маємо х відняти п'ять і нашу різницю підносимо до квадрата. Щоб отримати нуль, нам потрібно до квадрата піднести також нуль. Тому х відняти п'ять дорівнює нулю. Переносимо п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримали х дорівнює п'ять і записуємо відповідь. шістдесят чотири ігрек квадрат в другому завданні подамо як квадрат добутку вісім ігрек. шістнадцять – це два помножити на вісім ігрек і на один. І один подамо як один у квадраті. Застосовуємо формулу квадрат суми. А квадрат додати два б додати b квадрат. Це буде а додати b у квадраті. Маємо вісім ігрек додати один і підносимо до квадрата. Щоб отримати нуль, нам потрібно до квадрата піднести також нуль. Тому вісім ігрек плюс один дорівнює нулю. Переносимо одиницю у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на вісім, отримаємо мінус одна восьма. Записуємо відповідь мінус одна восьма. Рівняння третє. Рівняння третє. Перенесемо мінус шість ікс у праву частину, у ліву частину, змінивши знак на протилежний, а потім додамо один.
Піднес, подамо дев'ять ікс в квадраті як квадрат одночлена три ікс. Тут у нас подвойний добуток два на три ікс і на один. І одиницю подаємо як один у квадраті. І тепер застосовуємо формулу квадрат суми. Маємо три ікс додати один і підносимо нашу суму до квадрата. Квадрат дорівнює нулю при умові, якщо ми підносимо нуль до квадрата, тому три ікс додати один дорівнює нулю. Перенесемо одиницю тепер навпаки в праву частину, змінивши знак на протилежний, і поділимо на три, отримаємо мінус одна третя. Записуємо відповідь. Мінус одна третя. Рівняння четверте. Перенесемо п'ятдесят шість ігрек і мінус сорок дев'ять у ліву частину. Змінюємо знак на протилежний. У правій буде нуль. шістнадцять ігрек в квадраті подаємо як квадрат виразу чотири ігрек. Мінус п'ятдесят шість як два помножити на чотири на y, і нам не вистачає сім. Отже, b наше це сім, бо сорок дев'ять це сім у квадраті. І п'ятдесят шість отримаємо, помножимо два на чотири і на сім. Використовуємо формулу квадрат різниці. Отримаємо квадрат різниці чотири ігрек і сім. нуль отримаємо, якщо піднесемо до квадрата нуль. Переносимо сім у праву частину, змінивши знак на протилежний, і поділимо на чотири. Отримаємо одна ціла сімдесят п'ять сотих. Записуємо відповідь одна ціла сімдесят п'ять сотих. Номер сімсот тридцять один із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка чотирнадцять із підручника Математика сім виконано.